Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ. І сьогодні у нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Skoda Octavia A сім дві тисячі вісімнадцятого року. В кузові універсал в гарному темно-синьому кольорі. Пробіг автомобіля сто сорок п'ять тисяч кілометрів. Це оригінальний пробіг, підтверджений, підтверджений європейським державним техоглядом. Мотор один і шість дизель, коробка автомат. Автомобіль у нас в гарній комплектації. Є в нас адаптивний круїз-контроль, передні, задні парктроніки, денні ходові вогні дуже гарні. Автомобіль йде на зимовій резині п'ятнадцятого радіусу з хорошим протектором. Практично нова резина. В комплекті до автомобіля йде літня резина на дисках. Автомобіля тканинний салон зі спортивними сидіннями. У нас є підігрів дзеркал, електрорегулювання дзеркал, чотири склопідйомники, датчик світла, датчик дощу, шкіряне мультикермо, у нас є управління мультимедіа, управління бортовим комп'ютером, адаптивний круїз-контроль. Кермо регулюється по висоті та по вильоту. Бачимо пробіг автомобіля сто сорок п'ять тисяч кілометрів. Великий сенсорний екран з навігацією. У нас налаштування навігації, вигляд. Є Android Auto, Apple CarPlay, дуже зручна функція. Так у нас виглядає меню. Автомобіль, допоміжні системи. Адаптивний круїз-контроль, Front Assist, асистент контролю дистанції попереду. Паркування і маневрування, асистент паркування. Парктронік задній, парктронік передній. В автомобілі є підігрів передніх сидінь, клімат-контроль двохзонний, обдув лобового скла.
Зараз я покажу управління клімою, як воно налаштовується. Так само функція є Air Care. Зараз я вам розкажу. Функція забезпечує оптимальне використання повітряного фільтра салону. У разі активації функції з повітря в салоні виділяється дрібний пил і рослинний пилок. Ось так воно активується. Drive Green. Є у нас датчик тиску в шинах. Блокування зам... Блокування замків, старт-стоп система, парктроніки, коробка. Ось розетка дванадцять вольт. Бардачок з охолодженням, сервісна книжка. Салон автомобіля приємний, доглянутий. Тут у нас так само є U S B вихід, через який можна зарядити телефон або підключити Android Auto чи Apple CarPlay. У нас є така ніша для телефона. Вона прорезинена, щоб телефон не кользив по салону. Задній ряд сидінь в гарному стані. Є у нас вентиляція для заднього ряду. Центральний підлокітник для задніх пасажирів. Сидіння у нас складаються. Великий багажник місткий. Є у нас така шторка. Тут у нас є аптечка та аварійний знак. Даний автомобіль можна оглянути на нашій площадці, яка знаходиться в двадцяти кілометрах від Львова, в сторону Жовкви, село Сопошин. Приїжджайте до нас на огляд, автомобіль вартує вашої уваги. Можливо, він чекає саме на вас.